Мої вітання, друзі. Зламався мій лабораторник. Заряджав сьогодні акумулятор, зробив людині для безперебійника двадцятичотирьохвольтовий акумулятор на літій залізофосфаті, заряджав десятьма амперами двадцять вісім вольт, і він у мене благополучно стрельнув. Але згорів у мене сам блок живлення, як ви бачите, це двісті двадцять на шістдесят вольт, восьмиамперний. Згорів тут запобіжник. Ось деталі, які я випаяв: запобіжник, два силових транзистора, два діодних моста в паралель і діод, ще один швидкодіючий. На даний момент я все замінив. Запобіжник, два діодних моста і два транзистора. Благо, що не вилетіла шимка, тому що тут є гальванічна розв'язка. Бачите, трансформатор стоїть, через який керуються польовички двадцять чотири ен п'ятдесят стоять. Зараз все замінив, блок запустив і буду зараз його монтувати на своє місце. Як ви бачите, тут конструкція зроблена так, що достається він дуже легко. Тобто я з таким моментом робив, щоб легка була ремонтна пригодність, так би мовити. Зараз буду збирати і будемо перевіряти. І так, друзі, завершив я збірку. Як ви бачите, все зібрано, дроти під'єднані, все швидко збирається, розбирається, ремонтується. І давайте зараз перевіримо. Так, напруга мережева подана. І давайте ввімкнемо, перевіримо. Так, є запуск. Добре. Так, а ну перевіримо, що тут все працює. Так, працює, вмикається. Так, є у нас запуск, все в порядку. Так, тут, тут теж все працює, музика. Добре, ну, в принципі, відремонтував. Все, дякую, друзі, за увагу. На все добре.